Малята, запрошуємо вас переглянути казку Юлії Смаль "Артемкові друзі". Настала золота осінь. Марійка та Василько бігали алеями міського парку і збирали різнобарвні листочки.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ай, Василько, подивись, який я листочок знайшла. Він наче золотий.
О, який гарний! А знаєш, Марійко, це кленовий листочок. А я знайшов червоний кленовий.
Мама просила назбирати таких листочків, аби потім їх скласти до товстої книжки, а взимку робити аплікації.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
Охо-хо-хо-хо, а мені ж немає з ким отак гратися, бо ні братика, ні сестрички в мене немає. А скоро ж настане зима. Усі павуки, які не знайшли собі оселю на зиму, муситимуть влягатися спати в затишних місцях. Хтось сплете собі хатку на сухій бадилині в полі, хтось вчепить теплий пухнастий дім до кущика, а хтось заховається під кору. Зима довга, кажуть, спати цілу зиму сумно. Мені аж хочеться плакати. Я нещодавно народився, а тепер мені треба спати лягати. Я ще ж нічого не бачив, нічогісінько.
Павучок Артемко, задивляючись на дітей, так захопився, що забув міцно триматися. Але хіба йому це допомогло б? Листок відірвався і, повільно похитуючись, полетів на землю.
Дивись, дивись, який гарний листочок прилетів.
Ой, давай його візьмемо.
Павучок Артемко перелякався, чи не заподіють ці діти йому лиха. Марійчина ручка ухопила листочок.
А, ой-ой, тут Павук!
Та він же маленький, глянь який. Це ж павучатко.
О, та й справді крихітний. Дивись, як він уважно на нас дивиться.
Павучкові так цікаво було подивитися на дітей зблизька, що він і забув за свій страх. От би дівчинка захотіла з ним дружити. І хлопчик, він ще не бачив таких дітей. Чесно кажучи, він ще взагалі так близько не бачив жодної дитини. Але цей хлопчик точно стане його другом.
Я Артемко.
А, а я Марийка, дуже приємно. Я й не знала, що павучки розмовляють.
Хм, а я й не знав, що діти розмовляють.
Будеш з нами дружити? Ми поселимо тебе в банку в себе вдома і годуватимемо цілу зиму.
Зиму? Ви хочете запросити мене до себе на зиму? Ура! А я вже думав шукати собі місце для домівки.
То як, йдемо до нас?
Йдемо.
Діти вже назбирали достатньо листя. Листочка з Артемком несла Марійка. Вона вже уявляла, як взимку вони з Васильком ліпитимуть аплікації з осінніх дарунків, а маленький Артемко дивитиметься на їхню роботу. А Артемко тихенько всміхався. Які ж гарні ці діти! Як йому пощастило опинитися на тому листочку. Тепер у нього є дім на цілу зиму. Малята, яка пора року відображена в казці? Для чого діти збирали листочки? Чому павучок сумував? Як зимують павучки? Зберіть листочки та створіть гербарій для творчих робіт.